Україна буде однією з основних тем на саміті за демократію. Про це повідомили в Держдепі США.
Готовят очень большую программу. Это говорит о том, что они готовятся к ядерной войне.
На цьому саміті буде наголошено, що війна Ерефії в Україні підкреслила важливість дотримання порядку, заснованого на правилах, а також статуту ООН і безпосередньо принципів територіальної цілісності та суверенітету. Учасники саміту обговорять інші теми, що стосуються майбутнього демократії як у Сполучених Штатів, так і в глобальному контексті. Зокрема, йтиметься про стримування вісі зла, який зараз формує Китай разом з Росією, Іраном, Кореєю та іншими світовими ізгоями.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.